Добрий день, малята! Подивіться-но, що у мене є. Що це таке, пригадайте? Так, це наш державний символ, прапор країни, в якій ми живемо. Пригадайте, як називається наша країна? Так, Україна. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Він для нас ознака сили. Він для нас ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають навіть діти. Тож, малята, сьогодні я вам пропоную зробити ось такий гарний жовто-блакитний прапор з кольорового паперу. Вам в цьому трошечки допоможуть батьки. Ну а ми ще раз пригадаємо кольори, які є в нашому прапорі. Це жовтий та блакитний. Дуже важливо не переплутати їх та розмістити правильно. Жовтий, як поле внизу, а блакитний, як небо вгорі. Також наш прапор є на ось такій паличці. Її ми також зробимо. Тож вам для цього знадобиться кольоровий папір, аркуш будь-якого кольору для основи, клей, серветка, підставка, пензлик і можемо починати робити аплікацію. Ну а я вам спочатку покажу та розкажу, як це все зробити легко та цікаво. Уважно слухайте та дивіться.
Ну а тепер підготуємо матеріал для роботи. Я беру довгу смужку паперу, можна брати за моїми замірами, підготувати діткам смужку двадцять сім на п'ять сантиметрів. І ще два маленьких відрізка два на п'ять сантиметрів. Можна підготувати паличку вже готову, смужку картону або зробити об'ємну з квадрату паперу. Для цього нам знадобиться пензлик або паличка, щоб намотати з одного куточку щільно трубочку. Придержуємо та крутимо за паличку. Коли повністю змотаємо, то краєчок зафіксуємо клеєм. Але спочатку дістанемо паличку Нанесемо невелику кількість клею на куточок, завернемо, візьмемо серветочку та приберемо зайвий клей. Ось такий об'ємний флагшток у нас вийшов. Це паличка, на якій буде триматися прапор. Краєчка ми можемо укоротити, щоб у нас все поміщалося на нашому аркуші паперу. Тепер вам обирати, яку паличку флагшток використовувати. Я візьму саморобну. Тепер згадуємо, як правильно тримати ножиці великим та середнім пальцем в кільця, піддержуючи знизу вказівним. Розрізаю наші заготовки по лінії згину. У нас вийде по три прямокутники жовтого та блакитного кольору. Якщо вам це знадобиться, нагадаю, що прямокутники розміром п'ять на дев'ять сантиметрів. Я буду наносити клей з однієї сторони. Якщо у вас папір одностороннього кольору, то треба нанести на білій спочатку, а потім кінець на кольоровій. Оскільки він у мене двосторонній, то у мене обидві сторони блакитні. Загинаю нижню частинку та приклею її на основу. Таким чином у нас виходить ось така загнута крапелька. Тепер я повторюю ще з двома прямокутниками блакитного кольору. Потім знову загинаю на середину довжини і приклеюю знизу, притримуючи пальчиком та прижимаючи, поки клей схватиться до паперу та приклеїться. Знову наношу невеличку смужку клею і приклеюю, притримуючи, притискаю на блакитну сторону згори і знову завертаю і приклеюю до паперу. З краєчку буде невеличкий відрізок, наче наш прапор розвивається. Таким же чином ми будемо робити і жовту смужку, яка буде знаходитися під блакитною. Нам треба її зробити такої самої довжини.
Повторюємо ті ж самі дії. Щоб смужечка стала коротша, ми її будемо загортати під низ до середини, приклеюючи. Так же само. Верхній рядочок є для вас зразком довжини кожного сегменту. Продовжуємо роботу за зразком. Завершуємо роботу та прибираємо зайвий клей. Міцно притискаємо деталі у місцях з'єднання з папером. Ось такий об'ємний та гарний жовто-блакитний прапор у нас вийшов. Ну а тепер зробимо пальчикову гімнастику і підготуємо ручки до роботи. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу та сильну країну мою. Ну що ж, малята, а тепер до роботи.
А тепер ваша черга. Ну а я буду з нетерпінням чекати фотографії, на яких ви виконуєте аплікацію прапора та вже його зробили. Чекаю на фото. На все добре, до побачення, мої любі!